Підійшла вже друга частина нашого служіння. І ми будемо з вами звершувати заповідь, яку залишив нам Господь Христос, як заповідь вічну, аж доки, поки Він не прийде. Я буду читати вже багатьом знайомий текст. Цей текст, цей текст записаний в першому післанні до Коринської церкви, одинадцятий розділ. Вже дуже багато разів ми його читали з вами. Скільки вже? Четвертий рік, да? На кожне причастя, бачите, і кожен раз Господь дає зерно. Тому слава Богу. Що він фонить? Слава Богу за Слово Боже сьогодні. Дякуємо, брат Володимир, за слова настанови, за слова підбадьорення. І дійсно Слово Боже, воно унікальне і універсальне, і дійсно є рецептура, знаєте, для усіх життєвих обставин. Але то зерно треба що? Знаходити. Розумієте, коли є горішок, він в чому? У скорлупі. Для того, щоб взяти зерно, що потрібно? Розкрити. І дуже часто ми лінуємося з вами шукати то зерно правди, натикаємось на ту скорлупу і що? І залишаємо. Але ж в житті не так. Хто пам'ятає, які горіхи їли в дитинстві? Руки які були? Аж чорні, правда? Бо так хотілося того горішка, молодого, солоденького. Так само і зі Словом Божим. Треба, треба шукати для себе відповіді, треба перебувати в Слові Божому, треба вивчати, досліджувати. Я постараюсь коротко перед причастям, але текст, який ми вже роками читаємо на причастя, до цього ще роками його слухали, треба читати також в контексті, для того, щоб розуміти, про що казав Павло. Ну, ми звикли з вами, да, чи знати те, що Павло пише до Коринтян і каже, бо я передав вам те, що, да, прийняв від самого Господа, що в ту ніч, в яку він був преданий, да, він взяв чашу, взяв хліб, дав, і от ми таким чином роздумовуємо. Але в Коринфі була якась проблема. І ця проблема стосувалася саме причастя, а точніше невірного підходу до причастя. І апостол Павло, відповідаючи їм, чи даючи настанову, як правильно, він цю проблему виносить на світло. Давайте зачитаємо разом.
З сімнадцятого вірша я зачитаю. Зачитаємо параграф так, щоб цілісно розуміти. Але наставляючи в цьому не хвалю вас, каже Павло. Ви чуєте, що Господь каже через апостола до церкви? Каже, я вас наставляю. І саме в цьому зараз, але не хвалю. Дуже часто Павло, коли давав якусь настанову церкві, вони хвалив. А до Коринфян каже, я не хвалю вас. Тому що ви збираєтесь не на краще, а на гірше. Проблема в Коринфі була та, що вони збирались в церкву, але виявляли і збиралися на причастя, на вечерю Господню. Але так виходило, що вони збиралися не на краще, а на гірше. В чому ж проблема? І далі він розказує, я трошки наперед скажу, що церква розбивалася на що? На групи. Ті, хто побагатші, окремо збирались, ті, що побідніші, окремо. Ті, хто приходили раніше, вже наїдалися і з'їдали майже все, а ті, хто запізнювались по різних обставинах. Хтось на роботі, хтось невільний, йому треба було зробити роботу, відпроситися, приходить, а вже їжі нема. Це сьогодні, знаєте, для нас е, ну, заповідь Господня, да, причастя, воно стало більш літургійним, і ми проводимо літургію. Сам Христос, якщо ми читаємо Євангеліє, як він з учнями проводив вечерю? Це був пасхальний седер, юдейська пасхальна вечеря, за якою, за якою він встановлює новозавітну вечерю. Тобто це було за столом. І перша церква, перша апостольська церква так і проводила час. Накривалися столи, яка їжа була. Багатша община, багатша їжа, бідніша, бідніша. Але був спомин і виконання заповіді Господньої. Тобто було причастя, але це було в форматі вечері загальної. Вона називається сьогодні в християнстві агапи, да? Вечеря любові. Коли віруючі збираються і вкушають їжу. Ми настільки з вами вже прийняли на себе європейські шаблони, знаєте, європейське мишлення. Ну, я прийняв, <laughs> да? Ви європейці і по корінням, але богослів'я я маю на увазі, да? Західне тлумачення слова, що в нас все стало більш так. От. Ось стол з причастям, якось так. Ми забуваємо дуже часто, що християнство – це східне віросповідання, що воно мало на початку іншу традицію, що воно вийшло з іншої культури. Але коли ми вивчаємо Біблію, коли ми вивчаємо богослів'я і навколо богослівські науки, для нас Слово Боже ширшим стає. Ми вивчаємо контекст, в якому писалося, ми вивчаємо з вами історичний контекст, культурний. Необхідно зрозуміти старий заповіт, щоб будувати своє богослів'я на новому.
І коли ми це все читаємо, ми розуміємо, чому Павло писав їм, що щось ви робите не так. А що ж було не так? Давайте розберемося. Бо, по-перше, я чую, коли ви збираєтесь у церкві, то поміж вами є розділення. І цьому почасті вірю. Тобто, отчасті, да, вірю. І далі він каже, тому що між вами повинні бути і різні думки, щоб виявилося серед вас гідні. Ви знаєте, саме на цьому місці Писання завжди в церквах, особливо де я був, кажуть, нормально, дискусії, дебати мають бути, щоб іскусні проявились. Оригінальний текст каже, гідні, достойні. Але ви знаєте, коли ти досліджуєш Писання, а не просто його читаєш, коли ти розбираєш Писання, коли ти робиш всю необхідну роботу з Біблією, ти розумієш, що це іронія, яка звучить у Павла. Ви розумієте, що він каже? Розуміючи ваш стан, коринфяни, духовний, де одні з вас намагаються бути якими? Достойними, а інших не поважають за достойних. Він каже, я навіть не дивуюсь, що ви там сперечаєтесь і поділяєтесь. Бо каже, ну, судячи з вашої ментальності, хтось з вас має бути достойним. Він засуджує це, друзі. Я колись був в церкві, де казали, нормально, іскусні проявляються в спорах. Ви знаєте, що самі страшні війни, вони релігійні. двадцятий вірш. Тому, каже Павло, коли ви збираєтесь разом, то це не значить споживати вечерю Господню. І він говорить, от такий формат ваших зборів. По-перше, суперечки, поділення, одні кращі за інших. Він каже, це не значить вкушати вечерю Господню. Тобто це не значить робити якусь Божу справу чи приймати участь у виконанні заповіді. І вище він каже, ви збираєтесь не на краще, а на що? На гірше. Бо кожен спочатку споживає власну вечерю, і один голодує, а інший пересичується. Ну, традиція в церкві була, знаєте, да? Я трошки вже візьму час, якщо дозволите, бо так затронув тему. Приходив кожен, кожен з дому приносив їжу для того, щоб разом зібратися, накрити стол і їсти. Але щось було не так з серцями Коринфської церкви. Віруючими вони були? Так. Так, віруючими. Павло, коли пише, пише святим у Коринфі. Хоча ми знаємо, да, всю святість їх. Ми дуже часто хочемо бути якою церквою? Ну, филиппійською, да, принаймні, такою. Але, скажу вам чесно, багато церков бачив. І дуже часто всі ми коринфяни. Земні, знаєте. Бо кожен спочатку споживає власну вечерю. От уявіть, прийшов в церкву, приніс їжу, розклав, і що пішов?
Що там мені до тої сестри, що не може підійти до того стола, там, чи ті, що запізнюються? Зараз головне мені що? Самому наїстись. Вечері поучаствував, в агапе, да? Вечері Господній, заповідь виконав. Приніс в церкву їжу, хорошо поїв. Але це трагедія. Але це трагедія. Вона показує стан нашого серця. Це можна переносити і в духовний аспект, і проче, але я хочу, щоб ми зараз читали з вами в контексті того, що писав Павло. Для того, щоб зрозуміти, що мені робити тут і сьогодні, я повинен вірно зрозуміти і вірно тлумачити, що Бог вклав автору на серце закласти в текст. Що саме автор закладав в текст, коли писав це післання. Друзі, перш над усе, коли ми збираємось на вечерю, ми маємо дивитися стан свого серця у відношенні до один, один до одного. Відношення в церкві, вони самі важливі. Ми маємо робити духовний аналіз. Якщо я член церкви, я член тіла, то як я, ну, в залежності від того, як я поміщен і де Господом, відношусь до інших членів церкви, як я взаємодію. Я вже колись казав, да, що мій мізинець, він там хоч і окремо, да, на руці, там майже наприкінці, але він залежить від всього тіла. І він ніколи там не буде проти там, да, чогось, все злагоджено. І Павло саме приводить принцип взаємодії в церкві з членством в звичайному тілі. Бо кожен спочатку споживає власну вечерю, і один голодує, а інший пересичується. І далі він каже, хіба не маєте домів, щоб їсти та пити? Тобто для того, щоб просто цю потребу звичайну людську потрібну, потрібну, але просто, щоб її реалізувати, для цього є дом. Ну якщо ти тільки про їжу, то для цього є дом. Сів, поїв нормально і все. Але вечеря Господня, вона набагато забільша за звичайну вечерю. За, просто, знаєте, відрізняється від просто поїсти. Так само, як це вино і цей хліб. Це не просто, знаєте, хліб і вино. Хіба не маєте домів, щоб їсти та пити? Чи зневажаєте церкву Божу і принижуєте незаможних? Що було? Ті, хто побагатше, пренебрегали теми, хто побіднее. Знаєте, дуже часто буває, що там хтось похитріше, хтось, хтось посильніше, хтось там побільше. І можуть зневажати тими, хто простий. Це наука як для членів церкви, я зараз кажу, так і для гостей. Це стосується, друзі, і їжі, і відношення взагалі до багатьох речей. Щоб ми думали про інших.
Що вам сказати, пише Павло у розпачі. Ну, ви розумієте це послання? Послання до церкви. Самі звичайні прості речі, але повністю все з, з ніг на голову. Він каже, що я можу ще сказати? Вон просто. Що вам сказати? Похвалити вас за це? Не похвалю. Бо я прийняв від Господа те, що й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в якої ночі? В яку був виданий, тобто в ніч, в яку його зрадили. Він взяв хліб і, подякувавши, приломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Друзі, коли ми читаємо цей вірш вне контексту, то він, звичайно, про чашу і вино зараз. Але що каже Павло? Він каже за ті перегиби, які були в церкві, а потім каже, я ж вам кажу про принцип взагалі. Скажіть, знав Христос, що Він ламає хліб з тими, хто його зрадить? Ми ж завжди думаємо, що зрадив його хто? Лише Іуда, правда? Ну той продав. Ну, лише Петро відрікся трижди, так? Але якщо ми читаємо уважно Біблію, там всі обіцяли, і в Гефсиманії, до речі, всі, окрім Петра, втікли, і Іоанна. А Петро пройшов далі всіх. Це так, до речі, про того Петра, якого дуже часто люблять там в проповідях. Знаєте, тричі відрікся, стільки наговорив, але ми, якщо уважно вивчаємо Писання, саме Петро довше всіх пройшов. Але навіть вже прийшовши і побачивши суд, не маючи Духа Святого, сили Духа Святого, зрікся. Це теж такий приклад, що ми на своєму бензині, на людському далеко не поїдемо. До іспитання, і все. Причому Петро дійсно, він смерті не боявся. Він був такий, знаєте, рибалка, чоловік того часу, дуже крепкий. Уявіть собі, прийшла там сотня чи півтори сотні людей зі зброєю, з кільцями. Розлючених, бачили, да, східних людей розлючених? Зараз от новини облітали весь світ. От уявіть, такий натовп прийшов, всі розбіглися, а Петро достає ножа і пішов махати сюди. Це людина, яка не боялася смерті. Він готовий був дійсно померти за Христа. Але він боявся позора. Він коли побачив, як знущались над Христом, коли плювали в обличчя, давали пощочини, він побоявся тої зневаги. І чисто по-людськи відрікся. Каже, ні, не знаю я його. Оцього він побоявся. Але повернусь. Що каже? Що каже Павло? Він ставив приклад поступок Христа. Бо Христос думав не про себе. Він в ту ніч, яку був преданий, бере хліб, роздає його і каже, їжте від нього всі.
Приклад жертовності, приклад смирення і приклад любові для кожного з нас. Саме тому під час вечері ми маємо читати ці слова. Бо про чашу і хліб, ну, зрозуміло, хоча б, може, якщо не багатьом, будемо і це питання висвітлювати, колись ми говорили про багато аспектів причастя. І це лише видимі знаки. Навіть не символи, а видимі знаки. Бо я прийняв від Господа те, що й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в яку був виданий, узяв хліб і, подякувавши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. <coughs> Коли ми збираємось в церкві, коли ми маємо передивлятися свої відносини з членами церкви, ми маємо згадувати вчення Христа, Його жертовну, жертовність, Його любов, Його відношення. Так само і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки він прийде. Ще два аспекти. Сповіщаємо друг другу через це дійство і людям, які приходять, і сьогодні багато гостей в залі. І для вас ми сповіщаємо смерть Господню за ваші гріхи. Вам прощені гріхи, але ви маєте прийняти це прощення. Тому церква сповіщає це. І має це робити, написан термін, аж до самого другого прихіду Христового. В епоху благодаті, в епоху церкви є можливість покаятись любій людині. Не існує гріха, який Бог не прощає. Ну, колись розберемо, якщо треба, є окрема гріх хули на Духа Святого. І побачимо з вами, що це гріх невір'я на самом деле. Тобто люба людина з любим гріхом, яка приходить і кається, Бог прощає. Да. Це ми можемо не мислити, ну як це він може? Ну, от коли ми там думаємо про когось, хто гірше нас, знаєте, але забуваємо, що нам прощено. А Бог може. І Він каже, що мої думки не ваші думки. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, в оригіналі стоїть грецьке слово анаксісос. Це буквально воно значить невиправдано. Невиправдано. Але в якому сенсі? Контекст згадуємо. Що значить недостойно?
Коли я не член церкви чи поводжу себе не як член церкви. Ви сюди можете вміщати багато речей. Ми ж дуже часто думаємо, що тільки, ну, з німбом всі мають, знаєте? Але ж ми розуміємо кожен себе. І ми сповідуємося перед цим. Ми просимо у Бога пробачення. Але тут кажеться, недостойне участя – це коли я зневажаю членів церкви. Да, я настою на тому, що для прийняття е, чи для участі у хліболаманні ти маєш бути воцерковленим. Бо по-іншому в тебе, ну, які в тебе відносини з членами церкви? Як ти можеш розсуждати про тіло Господнє, яке є церква? Тут, да, в цьому аспекті так. І часто ми в нашій церкві надаємо людям, які вже покаялись, але ще не прийняли водне хрещення, ми надаємо можливість таку, бо не завжди людина не приймає хрещення по своїй там якійсь проволоці. Часто церква людину трошки підтягує до хрещення. Але людина, яка покаялась, яка воцерковилась, яка розуміє, де вона, що вона робить, як вона має взаємодіяти з членами церкви і де її місце в церкві, вона може бути причасна і вже причасна і до крові, і до тіла Христового. Скажіть амінь, якщо ви це вірите. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде винним проти тіла і крові Господньої. Бачите? Може бути провина, якщо ми неправильно себе поводимо в церкві. І вина буде і проти крові, і проти тіла. Нехай випробовує себе саму людина. І під час при причастя, при час от вечері Господньої ми проводимо духовний аналіз. Да, і десь я буваю неправ, як пастор, десь більше строгий до когось. І я дійсно прошу вибачення, якщо когось я з вас ображаю інколи. Це не хоче, але не спеціально, але буває, ми всі люди. І пастор – це не безгрішна людина. Тому якщо когось пробачив, вибачте. Тишина, ну скажіть, вибачаю. Ну, намагаюся, але все одно. Ну, людина має вибачати. Бо часто ми ж там звикли традиційно, на, на, на похоронах стоїмо, да? Покойник у труні і священник по накатаній. Якщо хтось щось на нього має, простіть. І всі що кажуть? Прощаємо від чистого серця. Що кажуть? Бог простить. Чого Бог тобі <laughs> каже, якщо комусь щось зробив, простіть. Ви розумієте, самі в самої, в самої традиції порушено все. І ми там нерозумно, я сам такий стояв колись там, Бог простить. Да. Я типа не... Як? Кажуть, якщо проти кого щось зробив, то простіть йому. І всі такі, Бог простить. Це не тому, що люди не можна, типа, ну, да, прощення у Бога. Кажуть же вам, хоча йому вже це так байдуже, повірте мені, він лежить вже холодненький, йому байдуже.
Хто на нього що має? І про це каже Слово Боже. Бо належить людині один раз померти, а потім що? Ні сорок днів, друзі, не рік гуляння десь. У Христа була місія. сорок днів він навідував своїх учнів, і поки не зійшов Дух Святий, він їх наставляв. Яка участь буде у мене після смерті, щоб я сорок днів тут ще блукав? Я вже туди хочу. А мені ще дополнительний бонус, дополнительне время, знаєте. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде винним проти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба, і нехай п'є із чаші. Я завжди кажу для членів церкви. Якщо ваш стан на сьогодні не є гріховним, тобто ти не закорінів у грісі, то, звісно, ти можеш виходити і участвувати. І ніде Біблія не каже, щоб ти утримався. Традиційно навіть в протестантських церквах там треба утриматись. Да, дійсно, якщо ти живеш нечестям, то тобі самому краще там до святині не йти. Але слухай, якщо ти є, грі-, віруюча людина не згрішає. Але ми спокутуємо свої провини, гріхи. Друзі, а осуд – це гріх чи ні? Ми ж звикли, що гріх – це що? П'янство, крадіжки, там, е, мат, да, ще такі, ну, такі гріхи конкретні. Але я за свій час ні разу не бачив людину, яку відлучили від церкви за клевету. Ну, чи за заздрість. А заздрість – це гріх? Хто чув, що когось за, за заздрість відлучили? А чому ні? А за гріховні думки, вони грішні чи ні? Грі-, гріхи чи ні? Похоть в помислі, да? Гріх чи злость? Я не чув, що когось там, знаєте, раз і відлучили за те, що він постійно там в помислах десь грішить. Тому перед тим, як приймати причастя, у нас проходить служіння, щоб кожен з нас міг про себе у Бога перед причастям попросити прощення, тобто зробити духовний аналіз. Хтось робить це за тиждень. Ви ж розумієте, що встановлений термін причастя раз в місяць, це ну, традиційно так у нас склалося. Перша церква збиралась всякий раз, коли збиралась разом, вони робили спомин, вечерю Господню. І це корисно, якщо там кожен день збираємось і кожен день під час духовного спілкування проводиться вечеря, а духовний аналіз кожен день. Що він робить? Він робить мене чище, він робить мене більш бодрствуючим, а так місяць я щось чекаю. Хто пам'ятає, під час війни, коли було, да, ми по вдохновенню два рази на тиждень робили, як Бог вів.
<clears throat> Це духовна ревізія. Ще, окрім самого священнодійства, це ще й духовна ревізія особиста. Коли мій дух в союзі з Духом Божим, він робить духовний аналіз в моєму житті. Я кажу: Господи, і там не той, і там не так, Господи, прости. <clears throat> Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба і нехай п'є із чаші.